Привіт, друзі! B M W сьомої серії – автомобіль, який здатний викликати бурю емоцій як у фанатів, так і у випадкових перехожих. З моменту свого дебюту у двадцять другому році він розділив думки, як оливки на піці. Хтось обожнює гігантську решітку радіатора, хтось уже записав її у свої нічні кошмари. Але, як кажуть, час не чекає, і B M W готує фейсліфт своєї флагманської моделі. Та й нова інформація з'явилась про майбутню новинку, тож мені є що вам розповісти. Минулого тижня фотографи підловили оновлену сімку під час гарячих тестів у сонячній Іспанії. Судячи з усього, дизайнери вирішили зайнятися пластикою передньої та задньої частини, зосередивши свою увагу на деталях. Решітка радіатора стане схожою на ту, що вже є у новій п'ятій серії, а розділені фари залишаться, але виглядатимуть акуратніше. Це як нова зачіска, начебто те саме волосся, а виглядаєш свіжо. Що стосується профілю, тут змін небагато. Дверні ручки, як і раніше, врівень із кузовом. Задня частина, ймовірно, отримає нові ліхтарі та перероблений бампер, а ось чотири вихлопні труби одразу дають зрозуміти, що перед нами версія з двигуном внутрішнього згорання. Повністю електричний ай сім, ймовірно, також оновиться. Як інакше утримувати увагу зеленої аудиторії? Але до двигунів ми ще повернемось. Салон – це окрема історія. Поточна сьома серія вже схожа на розкішний палац, але B M W завжди є чим здивувати. Наприклад, новий проекційний дисплей Panoramic Vision, його оновлять, і він стане ще більш просунутим. А ще, звичайно, ми чекаємо на апгрейд мультимедіа, систем безпеки та комфорту, адже в епоху, коли навіть смартфони вміють робити майже все, автомобіль має відповідати сучасним вимогам. Поки що детальної інформації про всю лінійку двигунів немає, але логічно припустити, що сімка збереже ті самі гібридні, електричні та бензинові силові установки. Але є і хороша новина для поціновувачів потужних моторів. Як ви знаєте, на території Європи бензиновий ві вісім недоступний, є лише гібридна версія ем сімсот шістдесят і з рядною турбованою шісткою на три літри, потужністю п'ятсот сімдесят одну кінську силу та вісімсот ньютон-метрів. Розгін до першої сотні займає чотири цілих три десятих секунди. Не всіх такий варіант влаштує, тому в наступному поколінні компанія хоче додати в лінійку ще одну модифікацію B M W ем сімсот сімдесят, щоб вирішити цю проблему для європейських покупців. Як силову установку компанія розглядає можливість взяти гібридну трансмісію у проміжного B M W X M, який пропонує чотири і чотири літровий ві вісім з подвійним турбонаддувом і електромотором, розташованим в одному корпусі з восьмиступеневим автоматом від зет еф. На виході така установка видає шістсот п'ятдесят три кінських сили і вісімсот ньютон-метрів крутного моменту. Таким чином компанія Дві проблеми: запропонує клієнтам в Європі бензиновий ві вісім і не порушить норми з викидів. І це дуже хороша новина. Нагадаю, що оригінальна джі сімдесят вийшла у двадцять другому році, а фейсліфт традиційно проводиться через чотири роки. Тож оновлену сьому серію ми наймовірніше побачимо у дві тисячі двадцять шостому році. Сподіваюсь, вона не викличе стільки суперечок, як попередниця, хоча з B M W таке цілком можливо. Ну що, друзі, тримайтесь міцніше за кермо. Lucid Motors нарешті запустила виробництво свого довгоочікуваного електричного кросовера Gravity. Подія відбулася на заводі в Аризоні п'ятого грудня, але головне питання залишається відкритим: коли ми, прості смертні, зможемо побачити Gravity на дорогах. Lucid поки зберігає мовчання про точну дату перших поставок, але я можу з упевненістю сказати одне – очікування того варте. По-перше, це не просто якийсь кросовер, а справжня ракета на колесах. Уявіть собі, вісімсот одинадцять кінських сил, які видають два електромотори. Розгін до ста займає всього три цілих п'ять десятих секунди. І все це у тихому та екологічному електромобілі. Якщо ви все ще думаєте, що електрички підходять лише для міських поїздок, Gravity готовий розвіяти ваші сумніви. По-друге, запас ходу Gravity становить понад сімсот вісім кілометрів за більш жорстким циклом І П А. Це означає, що можна спокійно вирушати у довгу подорож без страху, що доведеться шукати найближчу зарядну станцію в паніці. До того ж, Lucid обіцяє вражаючу буксирувальну здатність у дві тисячі сімсот двадцять два кілограми. Тож, якщо вам потрібно тягти човен або трейлер, Gravity впорається з цим без проблем. Але технічні характеристики – це лише половина історії. Справжня магія відбувається всередині. Інтер'єр Gravity виконаний в мінімалістичному, але ультрасучасному стилі. Водія зустрічає гігантський вигнутий дисплей, який виглядає так, ніби його запозичили у зорельота з наукової фантастики. Ще одна деталь – двоспицеве кермо, яке виглядає неймовірно стильно та цікаво. Салон вміщує до семи осіб, тому ця машина ідеально підходить для сімейних подорожей або для тих, хто любить возити із собою всю компанію друзів. А якщо вам важливий комфорт, Lucid вас не підведе. Сидіння з підігрівом, вентиляцією та функцією масажу, аудіосистема з двадцятьма двома динаміками і чотирьохзонний клімат-контроль зроблять поїздку не просто приємною, а й дуже комфортною. Gravity також пропонує незвичайну опцію для любителів пікніків. Його передній багажник, так, це електромобіль, і у нього немає двигуна спереду, можна перетворити на сидіння, яке вміщує двох дорослих. Крім того, Gravity буде оснащений регульованою пневматичною підвіскою, яка адаптується під будь-який тип місцевості, а колісні диски розміром від двадцяти до двадцяти трьох дюймів підкреслять його величний вигляд. Тепер про найголовніше – про ціну.
За задоволення володіти цим технологічним красенем доведеться викласти від дев'яноста чотирьох тисяч дев'ятисот доларів за версію Grand Touring. Якщо це здається вам задорогим, не хвилюйтесь, Lucid планує випустити більш доступну версію Touring наприкінці наступного року, яка коштуватиме від сімдесяти дев'яти тисяч дев'ятисот доларів. Шкода, що Lucid ще не розкрила точні дати початку поставок, але обіцяє, що власники поточних моделей Lucid отримають пріоритет. Тим часом компанія планує запустити конфігуратор вже наступного місяця, тож у всіх охочих з'явиться можливість налаштувати Gravity під свої смаки та потреби. Тож, друзі, готуйтесь, історія Gravity тільки починається. На цій позитивній ноті завершую випуск. Дякую, що переглянули це відео. Сподіваюсь, що вам було цікаво, і нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал, а також не забувайте про сторінку в Instagram, доступно за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away. Yeah.